Християнський талант полягає у тому, щоб допомагати ближньому просто так, не очікуючи нічого взамін. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Будьте милосердними, як і Отець ваш милосердний є. Ці слова нашого Спасителя були промовлені для того, щоб кожен з нас зберігав їх не тільки у своєму розумі, але й тримав глибоко у серці. У іншому місці Христос, Спаситель світу, говорить: «Я і Отець одно». Через Бога Слова ми пізнаємо у повноті Бога Отця. Христос, Божественний Учитель, нам дарує ікону, образ Творця усього видимого і невидимого. Він прийшов на землю заради кожного з нас, щоб нам подарувати цей образ, і через нього ми могли наближатися до Бога і пізнавати Божество у всій його повноті. Господь Спаситель світу дає нам приклад поведінки справжнього християнина. І ось сьогодні, у сьогоднішній недільний день ми чуємо Євангеліє, у якому сам Спаситель є для нас незмінним прикладом справжнього милосердя. Ми чули про те, як він увійшов у синагогу і там побачив одну жінку, яка була згорбленою до землі і таким недугом страждала вісімнадцять років. Чи хотіла ця жінка зцілення? Чи бажала вона повернутися до повноцінного життя? Звісно, що так. Але Христос не очікує, поки вона буде просити Його про це, а сам підзиває її до себе і промовляє: «Жінко, відпускається тобі твій недуг». Христос хоче, щоб і ми у своєму житті бачили потребу ближнього. І не тільки бачили, але і відкликалися на цю потребу своїми діями і вчинками, своєю молитвою і всім своїм внутрішнім бажанням. Щоб ми не очікували прохань, умовлянь, але відчували людське горе і йшли туди для того, щоб докласти своїх зусиль, наскільки це можливо кожному, щоб применшити це людське горе.
Християнський талант полягає у тому, щоб допомагати ближньому просто так, не очікуючи нічого взамін, віддавати частинку себе іншій людині для того, щоб людина, яка потребує цієї допомоги, відчула її, і ця допомога принесла користь у її духовному і не тільки духовному, але й фізичному, матеріальному житті. Святитель Іоанн Златоуст говорить такі слова: «Милосердя закладено природою у всіх, навіть у злих і жорстоких». А один давньоримський філософ Марк Аврелій залишив по собі такі слова: «Всередині тебе джерело добра, і воно буде продовжувати текти в міру того, як ти будеш наповнювати його». Христос навчав своїх, своїх послідовників, щоб вони у кожному ближньому, у кожній людині бачили Його. Адже кожна людина без виключення є образом і подобою Божою. І Господь бажав, щоб, допомагаючи іншій людині, ми ставали подібними до Нього. У святителя Іоанна Златоуста, великого вселенського учителя, є такі слова: «Милосердя – це характерна ознака людяності. І ще більше, вона є ознакою божества. І не дивуйтеся цьому, адже сказано: будьте милосердні, як і милосердний Отець ваш є». Проте людський гріх спотворив природу людини. Гріх міцно укорінився в житті кожного з нас. Гріх став нормою життя людини на землі. Ми інколи робимо такі вчинки, які називаються гріховними, але не відчуваємо їх і не усвідомлюємо, що цим самим ми закликаємо на себе праведний гнів Божий. Людина потопає у егоїзмі, і це Спонукає її, щоб інстинкт самозбереження займав перше місце у житті. І буває так, коли ми відчуваємо якусь небезпеку, то дійсно піклуємося про те, щоб у нашому житті перш за все себе унебезпечити і здобути, знайти те, що нам буде потрібне, щоб ми відчували себе безпечно. І у кращому випадку потім продумати про ближнього, а у гіршому взагалі і не мати таких думок. Святителя Іоанна Златоуста, про якого ми сьогодні вже згадували, є такі хвилюючі слова. Що може бути лютішим від людей, які залишаються байдужими, коли навіть бачать оголених і зморених голодом людей, при цьому продовжують наповнювати свої помешкання для тління черв'яків і молі. І ці слова по-справжньому, дорогі брати і сестри, спонукають нас подумати над справжнім змістом нашого життя. Ми дійсно повинні піклуватися про те, щоб воно було забезпеченим на землі. Але ми не повинні закриватися у собі. Ми повинні пам'ятати, що потрібно допомагати і іншим людям, які потребують цієї допомоги. Один із святих отців говорить такі слова: одну добру справу зразу доєднуй іншою доброю справою для того, щоб між ними не залишилося жодного проміжку. І від цього будеш отримувати справжнє задоволення у житті. Сьогоднішній світ є настільки жорстоким, що багато людей у ньому страждають. І нам не потрібно шукати ті конкретні приклади для того, щоб свої можливості втілювати, реалізуючи допомогу іншим людям. Навколо нас є досить багато людей, які потребують цієї допомоги. Якщо ми не можемо допомогти матеріально, то ми можемо обов'язково допомогти словом чи молитовною підтримкою. І в цьому буде наша допомога, наше милосердя перед Богом, перед яким ми повинні ходити у благочесті і чистоті.
Якщо ми будемо так вчиняти, тоді ми будемо дійсно називатися справжніми православними християнами, які виконують заповіді Христові, щоб любити і піклуватися про ближніх людей, яких Господь посилає нам у нашому житті. Тому що не те є нашим багатством, яке ми здобули, а те є нашим справжнім багатством, яке ми віддали на користь іншої потребуючої людини. І за це багатство Господь обов'язково примножить і наші можливості тут на землі, але найперше подарує нам вічність нескінченну і незбагненну, яка очікує кожну людину, що прагне жити з Богом і перебувати у Бозі. І наостанок нагадаємо собі слова преподобного Ісидора Пелусіота. Якщо хтось має думки про те, що, допомагаючи іншому, і сам може бути обділеним, то такий нехай знає, що допомогою ближньому він здобуває собі висоту слави. Нехай всещедрий Господь Вседержитель і в нашому житті, і кожному з нас через свої милості і щедроти допоможе долучитися до цієї висоти слави, яка привідкривається людині тут на землі, але у повній мірі людина здобуває її на небі. Амінь.